Всім привіт! І ви на каналі Цікаві факти. Сьогодні я розкажу вам 7 крутих фактів про Україну. Поїхали! Перший факт. А ви знали, що українська мова є одною з найпоширеніших мов у світі? За числом носіїв солов'їна займає 26 місце. Факт номер 2. В українській мові найбільш вживаною літерою є буква П, а також найменш вживаною літерою є буква Ф. Більшість слів, які починаються на букву Ф, запозичені з інших мов. Факт номер 3. Найдовшим музичним інструментом в світі вважається трембіта. Вона може досягати в довжину до 8 метрів, а звук трембіти чутно найбільш ніж за 10 кілометрів. Факт 4. На території України зосереджено 1/4 усіх на землі запасів чорнозему. Чорноземні ґрунти дають найбільшу кількість врожаю і є дуже цінними. Факт номер 5. Хто знав, що українці розробили найбільший грузовий літак у світі Ан-225 «Мрія»? Факт номер 6. Але хто знав, що перший рамковий вулик був винайдений українцем Петром Прокоповичем в 1814 році? І останній факт на сьогодні. Найглибша у всьому світі станція метро знаходиться в Києві. Станція носить назву Арсенальна. Вона знаходиться на глибині 105 метрів. На сьогодні все. А ви під відео лишіть вподобайку та комент. Всім пока!